Тестуємо електричний насос B T P дванадцять електричний з манометром. А для цього нам треба під'єднатись до акумулятора, клеми плюс-мінус. Потім берете шланг, встановили шланг. Далі є кнопка моди, яка знаходиться по центру. Виставляєте такий перемикач, там є, виставляєте бари або кілопаскалі, яка система измерения для накачки вам потрібна. З правої сторони плюс-мінус. Виставляєте потрібний вам тиск. Потім під'єднуєте шланг до надувного човна, до клапана надувного човна. І з лівої сторони кнопка старт. Є, включаєте, і насос починає працювати. Спочатку включається перша турбіна, потім включається друга турбіна, яка докачує до потрібного тиску і вимикається. Ціна даного насоса сім тисяч гривень.